Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати звіт по моєму проєкту доглядовому, де я закінчую, ну, беру на рік якісь засоби, які там по термінам уже потрібно закінчувати, і використовую їх. І ось давайте подивимось, які в мене цього місяця результати. Не такі, як я б хотіла, тому що в мене <laughs> цей найближчий місяць, ну, такі, знаєте, я вся в роз'їздах. Хто дивиться мій канал, то знає, що я і в Сумах їздила, жила, а це нарешті повернулася вже назад додому. Всі роз'їзди я не брала всі засоби, які там, можливо, б хотіла використовувати, тому що це було багато всього. Я брала там по мінімуму, тому результати не дуже такі великі, але все, все-таки є деякі результати. Тому давайте подивимось такий довгенький вступ. І перед собою ви бачите засоби, якими я в цьому місяці не користувалася. Це у нас ось така маска для обличчя Талія грязьова. Також ось таке молочко для демакіяжу Доктор Санте Кукумбер. Також поки що стоїть. Ось такий лосьйон для тіла Avon Care з кокосом. Класні лосьйончики, але поки що інший закінчую. Тонік Талія з грейпфрутом. Поки що ще чекає. Ось такий тонік Кліенес. З тоніками взагалі у мене якось трошечки завал вийшов. Потім ось такий лосьйон спрей для тіла. Я в тому місяці трохи покористувалася, в цьому я його вже з собою не брала. Брала просто кремик такий невеликий, тому що, ну, все-таки об'ємна пляшка, тому в цьому місяці він у мене простоював. І ось ці два засоби для ніг також не брала, бо мені там просто ніяк було робити ножні ванночки, тому я їх не брала з собою. Поки що вони в мене простоювали, але в цьому місяці вже буду далі користуватись. Так, і тепер покажу, де в мене, чим я користувалась, де в мене є результати. По-перше, це ось така міцелярка Як ви бачите, ось де скільки було на той звіт, і ось де скільки я використала за цей місяць. І залишається насправді вже ну, зовсім не дуже багато, тому в, за цей місяць, що буде, вже точно я закінчу її. В принципі, доволі непоганий засіб, гарно знімає макіяж, не скажу, що ну, водостійкий, звичайно, не зніме, але а, такі повсякденні макіяжі доволі гарно справляється. В принципі, нарікань ніяких нема. Головне, дуже багато, коли з очей знімаєте, дуже багато не набирати на спонж, тому що, ну, звичайно, якщо багато набираєш і воно там може там дуже так затікати в око, то може трохи пекти. Так, далі, щодо лосьйону для тіла, то я ось таким зараз користуюсь Avon Care, це з кавуном. А, так, ось де скільки було, і ось де скільки я використала. Так, нормально так я взялася за цей лосьйон, тому результат такий доволі непоганий. Буду користуватись далі. Не знаю, чи за місяць закінчу, чи ні, тому що хочу і ось цим користуватись, тому побачу, можливо, навіть не вспію прямо за місяць. Там буде видно. Мені подобаються ці лосьйони в пляшках, бо вони більш такі, знаєте, легкі, якраз на більш такі теплі періоди дуже класно, вони не обтяжують, не жирнять, а зволожують шкіру, тому ось такі прям подобаються мені на літо. Далі. Далі ось така пінка для вмивання Avon Nutra Effects, це матуюча. Я не знаю, десь я тут робила відмітку, але воно все стерлось, не знаю. Ну, вона вже була в мене не повна, там вже була почата, але все ж ось де скільки ще залишається, насправді небагато, точно в цьому місяці її закінчу. І по умивалках в проєкті в мене все, я все закінчу. З цим, з цією категорією розібралася, все інше в мене з гарними термінами. Так, далі. Тоніки. Моя проблемна категорія. Користувалася я ось, ось таким тонером Relance Ritual. Ось де скільки використала. Вона в мене була повністю новенька, повна, і ось де скільки використала. Мені подобається доволі, така, знаєте, вона Ну, також як водичка, але все ж таки начебто не така якось рідка, як тоніки. Ну, видно, що це все-таки тонер. І коли наносите, то трошечки наче липкість на обличчі відчувається, ну, ну, відразу. Потім вона все, ну, потім проходить все, але от спочатку трохи така наче липкість, але, в принципі, ну, мені це зовсім не заважає. В принципі, я задоволена цим засобом. А, і ще мінус був, що а, ось цей дозатор також не працював. От я не розумію, що в Relance з упаковками. Пінка в мене була, там також дозатор був зломаний. Це також не працювала, я переставила ось цей дозатор. У мене пляшка була пуста з-під гідрофільного масла Relance, то я просто переставила і користуюся. Так, також зломаний дозатор, не знаю. Тому, можливо, можливо, просто так бракована в мене партія попалась, не знаю. Далі, <clears throat> далі з тієї ж серії для ніг крем. Кремом я користувалася, <clears throat> в принципі, нарікань ніяких немає. Доволі гарний крем, <clears throat> такий жирненький. Так, це крем я важила, в мене в тому звіті було сімдесят п'ять грамів, а зараз п'ятдесят сім. Тому покористувалася. Звичайно, в цьому місяці думаю, що я закінчу його, так як я ще просто паралельно взяла на затест серію для ніг, і там також є креми, тому трошечки повільніше йде, але все-таки користуюсь. <clears throat> Далі. Далі ось таке масло для кінчиків Advanced Techniques Avon, це абсолютне живлення. Така велика пляшка, багато масла, таке воно жирне, тому багато його не потрібно, але все одно, в принципі, отак ось де, скільки використала за місяць. Ну, з маслом, знаєте, сильно так, я думаю, нічого точно не трапиться, навіть а, якщо там трошечки і вже буду затримувати використання, ну, по термінам, тому, в принципі, щодо масла для волосся я взагалі не переживаю. Е, так, ось така маска мінеральна від доктор Санте Кукумбер з огірком. Е, також була майже ціла, там трошечки було тільки використано на початок проєкту, і ось де відміточку поставила, ну я так приблизно по відчуттям, скільки там його, то це десь отак іще є. Користуюсь, мені подобається, гарно очищає шкіру, освіжає, навіть якось вибілює начебто тон шкіри. В принципі, задоволена цією маскою.
За свою ціну, ну, класно. Так, і з цієї серії ще ось такий маска скраб, ну, як скраб користуюся. А, також я ось тільки взяла у використання, використала один раз майже повний цей скраб, ось де скільки його використано. А, мені подобається, гарно, в ньому, знаєте, такі скрабуючі частинки не дуже а, такі відчутні, не дуже такі великі, а такі більш порошко такі подібні, але все одно відчуваються, коли е, масажуєш шкіру, е, ну от відчувається, що прямо от реально очищається обличчя, шкіра така стає е, прям класна, така гладенька, така прямо очищена, і навіть по відчуттям. Ну, класно. От мені цей скраб реально сподобався. Так, отже, це те, чим користувалась, що є результати, що далі ще залишається у використанні. І тепер давайте покажу порожні баночки. В мене їх лише три, але ну, це також результат. Перша порожняночка – це ось таке масло для волосся Planet Spa Avon з маслом оливи. Це такий невеличкий об'ємчик тут був, шістдесят мілілітрів. В принципі, мені подобався цей засіб. Це в мене не одна пляшка була, у мене таких було, напевно, ще дві. Користувалася. Вже цього засобу нема в компанії, тому там, ну, сильно нема сенсу розповідати. Але подобалось, волосся таке було прям живе після використання, таке розсипчате, ну, класне на дотик. Далі ось такий тонер закінчився. Це в нас Biotin бренд, це такі для, для підлітків така серія. Але так як в мене проблемна шкіра, то я полюбляю такі різні засоби підліткові. В принципі, тонер був непоганий, він був з кислотами. В принципі, нарікань немає. Єдине, що потрібно дуже, так знаєте, якщо ви ще берете якісь засоби з кислотами, то потрібно дивитися, щоб все, ну, нормально співпадало, щоб не було ніякої там реакції непотрібної. Тому що, коли взяла сироватку також з кислотами від La Roche-Posay використання, то вони не зійшлися з цією серією, тому довелося мені ту сироватку відкладувати, поки закінчу це, і потім вже довикористовувати.
Так, і з цієї ж серії ще ось така в мене була паста для очищення обличчя. Тут три в одному, можна було використовувати як скраб, як маску, як умивачку. Як умивачка ні, тому що це доволі такий густий засіб був. Як маска мені не дуже сподобалось, тому що дуже швидко застигав на обличчі. І, ну, не знаю, чи вона встигала щось робити чи ні. І все одно ти, який починав змивати, в складі були такі скрабуючі частинки, і це все одно було як скрабування, тому все-таки я довикористовувала цей засіб саме як скраб для обличчя. Не скажу, що він мега якийсь крутий, все-таки, як по мені, занадто великі частинки, я не люблю такого, тому саме такий скраб я б не повторювала. Так, отже, ось такі у мене результати. Далі в проєкті залишаються шістнадцять засобів. Ну, не знаю, побачимо, які що зможу ще закінчити. Начебто і небагато, але побачимо. Пишіть, як вам результати, чи ведете ви такі проекти. Ну, можливо, навіть не для каналу, а так, чисто для себе, якщо ви канал не ведете. Буде дуже цікаво дізнатися. Ну, а ми побачимось з вами, сподіваюсь, дуже скоро. Багато всього хочеться вам знімати, розповідати. Сподіваюсь, що вже ось скоро в мене в цьому місяці вже наладиться мій звичний графік, що я все-таки почну вже на, на одному місці постійно жити і вже буду вам далі більш так детально все знімати, більш частіше. Ще раз всім дякую за підтримку, що ви залишаєтесь зі мною, що ви проявляєте активність, підписуєтесь, ставите вподобайку, коментуєте. Це дуже допомагає розвитку моєму каналу і допомагає мені морально. У мене є натхнення до зйомок і далі. Тому всім вам дякую, скоро побачимось, всім па-па!